Ну от тепер уже пізно. вам ліжечка і спати. І хай вам присняться, хороші прихороші солодкі присолодкі сни. Вечір стиха вечоріє, в далині наш убір синіє, а до того бору, позліталися бо в цю пору птиці ночувати. Бір їм канску прошепоче І послухають, охоче, сойки, яблики, силіці і малі, І великі птиці полягають спати. Отже й ти цить, і зайчик сіренький спить. Сплять при дорозі воли, сплять на відрозі орли, тільки не спить пастушок. Весну летить по сошок, сплять наші рідні краї, ни веду рідній гаї, Спи мій маленький, цить, і зайчик сіренький спить. На добраніч хороший. Добраніч, добраніч, добраніч.